У мене може з'явитися gut feeling на етапі стратегії, коли от ми із стратегом обговорюємо, і опа, і щось таке з'явилося, і трошки небезпечне, і настільки це правда, що ніби аж хтось голий в кімнаті стоїть. І ще ніхто ніколи таким чином про це не говорив. А ще воно з'являється уже під час, коли вже працюєш над ідеєю. І це те, чого я там вчу і нашу команду креативників, це те, що я відчуваю, коли там я ще досі роблю десь креатив сама. Якщо ти робиш роботу, ти сидиш, працюєш, ти сидиш на цій кухні, і ти сам з собою починаєш хіхікати.
На кожному рівні ти можеш це відчути, да, от воно тебе прострілює, пробирає чи ні. Але передує цьому також логіка.
У мене було таке, що я просто сиджу в кафе, працюю, починаю плакати. Ну, я не можу нічого з цим зробити, бо я ж таки нащупала, що ну немає сили просто. Якщо це є, то і людина по той бік. Вона, їй буде смішно, в неї будуть мурашки, вона, да, в неї там задьоргається підборіддя. Якщо цього немає, то і там цього не буде. От і gut feeling. От він на цьому рівні з'являється, на рівні ідеї, потім на рівні виконання.